Е, я ще трошки повернуся до ще трошки повернуся до питання е, Луганської області. Ми спілкуємося е, з Сергієм, ну вже, мабуть, е, пару років точно. От, нормальні там козаки. Єдине, що давайте згадаємо, е, як було в нас, коли е, фонд Сірка тільки збирався. Було декілька розрізнених організацій, з яких кожна сама по собі, ну, не могла зрушити загального становища. І ми почали з чого? Ми почали з того, що е, почали підтримувати одне одного. Одна організація проводить якийсь захід, з інших організацій з'їхалися і підсилили ту організацію у неї на місці. У відповідь та організація допомагала інш, ну, на інших е, заходах, які проводили інші організації в себе на місцях. Е, у мене є пропозиція. У нас не так багато побратимів е, на Луганщині і в Донеччині. Давайте заплануємо на цей рік, е, зв'яжемося, це ми на, на загальних зборах фонду детальніше пропрацюємо. Зв'яжемося і конкретно під цей захід, який планується у Луганську, е, зберемося командою і підсилимо їх, допоможемо їм. Я думаю, це дасть свої плоди і свої результати.